Ми сьогодні згадуємо те, що Христос зробив для кожного з нас. Ми повинні робити це кожного дня, кожного дня святкувати, славити Його за Його воскресіння, за Його смерть, за Його народження. Це життя нас як християн. Але дійсно є особливі дні, коли ми згадуємо це в церкві, ми про це говоримо, роздумуємо. <clears throat> Це особливий день. І, як завжди, перед причастям, якби актуальна тема, який приклад для мене ставив Христос. І сьогодні я хотів би поговорити, пороздумувати над такою темою, як християнство – це принципова віра, рішуча та смілива. Христос – принциповий лідер, рішучий та сміливий. Хочу сказати, не дуже хотів я говорити на цю тематику, але, знаєте, Господь положив на серце, не можу відказати йому. От. Чому я не дуже люблю? Тому що, знаєте, це така, завжди є такі теми, які як ти по лезу ходиш. Да? Вони такі дуже колючі, спірні теми. От. І особливо, коли ти говориш на такі теми, знаєте, я завжди переживаю, щоб не збудоражити емоції, знаєте, людей з трішки психопатичними настроями, <laughs> які люблять все, що пов'язане із незрілістю, незрілою принциповістю, гаслами та екстремізмом. Тобі ж вони тільки шукають всього десь, щоб спокійно жити не можуть. Ви знаєте, друзі, в першу чергу Господь нас призвав, щоб ми жили в смиренні, в мирі, але ще раз, Христос був і смиренна людина, але дуже принципова і дуже рішуча, і є дуже багато моментів, які він робив, і людям не завжди це подобалось, але він це робив. І ми над цим подумаємо, пороздумуємо. Ще раз я хочу сказати, ще раз наголосити, що християнство – це дуже принципова віра, рішуча та смілива. Христос – принциповий лідер, рішучий та сміливий. Тому чому він і прийшов на землю? Був заклик, хто піде на землю? Тому що треба спасти людей. І він прийняв цей виклик, і він прийшов на землю. Він прийняв цей виклик. І Був час, коли Христос був в покорі до своїх батьків, от як проста людина, але прийшов час, і він почав проповідувати Євангеліє. І з самого початку одразу ж, як тільки він почав щось робити добре, коли він почав проповідувати, одразу ж він став, як сказати, ну, для когось соблазном, для когось спокусою. Знаєте, він став для когось справжнім радикалом, але не екстремістом. Це ми повинні розуміти. Що ми повинні розуміти, що в його радикалізмі було справжнє та непідробне. Він по-справжньому любив людей та їм допомагав, служив радикально. Взагалі, все, що він робив радикально, це для того, щоб служити людям, любити їх і робити їх вільними, зробити їх здоровими. І в кінці він їх зробив що? Спасенними. Його свята радикальність привела до того, що він оказався на хресті. Про що це? Це про те, що ми не повинні думати, що якщо ми, знаєте, принципові, ми виконуємо волю Божу, ми такі справедливі, ми правдиві, ми робимо те, що хоче Господь, це значить, що нам будуть скрізь дарити квіти. Нас скрізь будуть гладити по головці, нас будуть скрізь хвалити. Ні. Якщо ми читаємо Писання, ми можемо побачити, що, знаєте, спокійне життя Ісуса Христа закінчилось, коли Він почав проповідувати. До 33 роки у нього було нормальне, спокійне життя. І тут, коли він почав проповідувати, все і почалося. Все почалося. І апостол Павло навіть він сказав, та й усі, хто хоче жити побожно у Христі Ісусі, будуть переслідувані. Це ми повинні зрозуміти, що якщо ми вирішили проповідувати Євангеліє Боже, якщо ми вирішили творити правду Божу, виконувати Його волю Божу, це не означає, що скрізь нас будуть чекати, знаєте, тільки все гладко і все добре. Буде багато боротьби, буде багато страждань, буде багато викликів, але в всіх викликах Господь обіцяв бути з нами. Обіцяв бути з нами. Далі. Ще раз, Христос був не просто принциповий лідер, а його принциповість підтвердилась його жертовністю. І це дуже важливо.
Не був би він жертовний, і якщо б він не віддав своє життя за нас, то грош ціна була б його принциповості, його жертва якраз на хресті – це доказ та підтвердження його справжньої любові до нас. Через свою жертву він доказав, що він любить нас. Доказав, що все, що він говорить, він говорить із чистої любові до людства. Є просто, знаєте, як можна перевірити просто екстреміста або дійсно людину, яка по-справжньому бореться за правду, яка по-справжньому робить діло Боже. Елементарно. Жертовність. І люди, які просто дуже багато говорять, дуже багато закликають, але вся їх правда закінчується тоді, коли дійсно потрібно щось зробити насправді. Через Христос Він просто всі свої слова, Він доказував просто на ділі. Він говорив, але Він робив. Він говорив і Він робив. Тому таким чином ми можемо відрізняти дійсно справжність. Дійсно справжність. Так як і зараз, знаєте, всі, як можна відрізнити в Україні справжнього патріота від просто людини, яка навчилась якось розмовляти українською мовою чи говорити гасла? Що ти робиш для України? Що ти робиш? Що ти для неї зробив? Христос час від часу робив дуже сильні виклики своїм учням. Були навіть такі, через які деякі навіть залишили його, а точніше, що? 70 учнів. <clears throat> І, до речі, це було якраз тоді, коли він говорив про свою жертву, про тіло, про кров. Були люди, які не зрозуміли те, що він говорив. Те, що він говорив, це було ще раз 70 учнів. Що цікаво, що і написано, що Христос не почав там переживати, що він його когось, що його хтось залишить. Він не почав приходити і убіждати цих людей в тому, що, ви знаєте, я, напевне, щось не те сказав, ізвініть, я ісправлюсь, будемо, давайте домовимось. Він був твердий в тому, що він говорив. Він був дуже твердий. І навпаки, він сказав навіть 12 учням, і сказав Ісус 12, чи не хочете і ви відійти?
Ну, апостол Петр, людина, яка вже зрозуміла, хто такий Христос, він зразу сказав, що куди нам іти? Ти маєш слова вічного життя, і ми йдемо за тобою. І ми йдемо за тобою. За що фарисеї не любили Христа? Вони його не любили, тому що він викривав їх справжнє лицемірне подвійне дно, в якому вони жили постійно. Ці люди не любили його. Христос дуже був строгий і навіть іноді дерзкий до фарисеїв та дуже люблячий до простих людей, за яких він помер на хресті. Християни, Христос нас ще раз нас вчить бути лагідними та смиренними. Але є моменти, коли, ще раз приклад Христа, коли Христос навіть брав палку і виганяв людей з храму, тому що ті робили не те, що потрібно. Деяким він казав: відійди від мене, сатана. Всі християни, які дійсно так само є принципові, як Христос, і чесні, справедливі, такі ж самі радикальні, як Христос, всі вони закінчили своє життя смертю, проходивши через страждання. Але сьогодні кожен із нас, коли ми називаємося християнами чи християнками, ми маємо від цього гордість. Ми пишаємося тим, що ми можемо називатися християнами. Я хочу повторитись, я думаю, що більше, що це знає, що щоб називатись християнином, колись хтось за це платив дуже велику ціну. Хтось за це платив дуже велику ціну. Що християнин – це колись було як поганяло. Як зараз можуть називати сектанти, штунди, щось подібне. Раніше християни платили велику ціну за те, що вони можуть називатися християнами. Ще раз вивчаючи історію всіх апостолів, ми можемо розуміти, знати, що тільки один апостол, він помер своєю смерті. Всі інші апостоли, вони заплатили своїм життям за те, що вони були тими, хто вірили в Ісуса Христа. Хто такі, ще раз, були ті християни перші? Це ті, хто не захотів спокійнесенько відсиджуватись під теплим пледиком вдома і з чайочком в руках. Знаєте, написано про них так. Це написано в Об'явлення 12 голова, 11 вірш.
І вони його перемогли кров'ю Агнця та словом свого засвідчення, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Ви уявляєте? Девіз тих перших християн, за яких ми зараз маємо християнську віру, ми маємо честь називатись християнами, це ті люди, які написано про них, і не полюбили життя свого навіть до смерті. Вони настільки любили Христа, настільки були принциповими у вірі, що вони віддавали своє життя за віру в Бога, за християнську віру, за віру в Христа. Вони віддавали своє життя. Тому християнство являється зараз найвпливовішою релігією, найвпливовішим рухом, тому що хтось за це поклав своє життя. Перший – це був Христос, далі це були його учні. Це були його учні. Далі апостол Павло говорив дуже цікаву фразу. Це написано 1 Коринтян, 4 голова з 8 по 10 вірш. Ви ж нагодовані, ви вже збагатилися, без нас ви царюєте, і коли б то ви стали царювати, щоб і ми царювали із вами. Бо я думаю, що Бог нас, апостолів, поставив за найостанніших, мов на смерть засуджених. Бо ми стали дивовищем світові, і ангелам, і людям. Ми нерозумні Христа раді, а ви мудрі в Христі. Ми слабі, ви ж міцні, ви славні, а ми безчесні. Дуже цікавий приклад. Так як тоді, так і сьогодні християнство воно ділиться на тих, хто царює та добре себе почуває, та є ті, як написано, ми нерозумні Христа раді, як нерозумні все своє життя просто кладуть на служіння Богу. На служіння Богу. І ще раз, я хочу, щоб ми взяли з цього приклад, що християнство – це не тільки, знаєте, гарні такі відчуття. Християнство – це в першу чергу це боротьба. Ми повинні знати християнство з різних сторон. Я вірю в те, що християнство приносить благословіння, приносить радість і спокійне життя. Але так само є такі моменти, коли можуть прийти в наше життя просто випробування. Просто випробування. І ми можемо просто страждати за те, що ми просто віруючі.
І іноді свою віру, справжню віру, потрібно доказувати справжніми ділами. І ще раз, християнство – це жертовне життя. І колись було так само, Христос промовив, від Матфія 16 глава, Він промовив. Промовив тоді Ісус учням своїм: коли хочете хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та йде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. І так, це дуже важливо нам це розуміти. І завжди перед нами питання, яке ми християнство вибираємо для себе? Чи християнство з чайочком під пледиком, чи християнство, де потрібно іноді, а може і може бути все життя, коли потрібно положити своє життя на алтар і виконувати волю Божу, яку Господь хоче, щоб ми зробили. Хоче, щоб ми зробили. Хоче, щоб ми зробили. Це дуже важливо. І я думаю, що зараз якраз прийшов той час в Україну, коли дійсно багато чого випробовується в нашому життю. Випробовується наша віра, випробовується все. Випробовується і наше справжнє відношення до нашої країни. Ви знаєте, ми всі хочемо жити в кращій країні, да? Ми хочемо жити в кращій країні. Тільки, ще раз, воно ділиться на дві частини. Одні дійсно щось роблять, щоб цій країні було краще, щоб ця країна процвітала, щоб ця країна перемогла. Інші що? Ну, ладно, хтось може взагалі нічого не робити. Є деякі, які просто тікають і навіть обманливим шляхами тікають з України, тому що вони в неї не вірять. В неї не вірять. Знаєте, саме печально, коли ти бачиш, що це роблять християни. Це християни, це люди, які в першу чергу повинні докладати всіх зусиль для того, щоб проповідувати Євангеліє в своїй країні, нести служіння і проголошувати Його Божу любов. Але, на жаль, я думаю, що ми вибираємо для себе. Кожен вибирає для себе. Але я хочу сказати ще раз, що Христос нам залишив приклад. У нього був вибір.
Ще там на небесах, коли був заклик, кого мені послати. І він сказав, ось я, пішли мене. І він прийшов. 33 роки він жив спокійно, але прийшов час, коли він вийшов на служіння і почав служити. Потім, коли був Гефсиманський сад, у нього так само був вибір. Сказати, Господи, не нехай воля буде Твоя, але Христос, якось мені не дуже хочеться робити те, що потрібно зробити. І він міг, я вам хочу сказати, відказатися і не робити те, що він зробив. Апостол Павло так само. Це, <clears throat> якщо ви вивчаєте, це дуже потужна людина, яка мала дуже потужні знання, який дуже був впливова людина в молодому віці. Але ця людина відкинула все, що він мав, все надбання, і просто служив всім цим Богу. Він віддав по-справжньому своє життя. По-справжньому своє життя. І нехай Бог благословить ще раз кожного із нас зараз молитися і слухати, що хоче Бог від кожного із нас. Від кожного з нас. Я вірю, що ми проходимо той час, коли ще раз випробовується наша віра. І я вірю, що коли ми пройдемо, ми ще міцніше станемо. Я вірю і знаю, що зараз Україна так само дуже сильно випробовується. І я вірю, що прийде час, і Україна буде кращою, ніж вона була до цього. Вона буде кращою. І дуже багато залежить від того, скільки людей приймуть рішення, що будувати цю країну. Робити все для того, щоб вона була благословена та процвітаюча. І з його силою, Божою силою, ми все зможемо зробити. Амінь.